Щоранку, коли ти прокидаєшся, то відчуваєш той незабутній смак свободи, величний стан вільних людей. І ти пишаєшся тим, що ти українець. Але перегорнувши сторінки історії та зазирнувши в теперішнє та минуле, ти побачиш, що за цим стоїть велика боротьба наших предків та сучасних великих воїнів-захисників. З дитинства ми вчимося їсти, ходити та розмовляти, але мало хто нас вчить патріотизму, захисту та любові до рідного краю. Ким би ти не був – будівельник чи програміст, музикант чи лікар, професійний спортсмен чи бізнесмен, ніколи не пізно опанувати одну з багатьох військових спеціальностей. Вступай до кафедри військової підготовки Національного університету оборони України, один з основних структурних підрозділів університету, який є провідним військовим навчальним закладом в державі, готує фахівців усіх видів та родів військ, всіх рівнів військової освіти. Бути військовим – це честь. Чекаємо на тебе.